Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами розглянемо формування додатку номер два до податкової накладної в новій формі згідно наказу Мінфіну номер сімсот шістдесят три від сімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, який вступив в силу з першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. На минулому занятті ми з вами зробили декілька рахунків, декілька реалізацій та виписали до них податкові накладні у новій формі. А зараз ми зробимо повернення, декілька різних варіантів, і згідно цих повернень зробимо коригування в додаток номер два до податкової накладної. Що важливо в змінах? Що при будь-яких змінах, значить, стрічка податкової накладної, яка змінюється, повністю сторнується в додатку номер два. При необхідності, тобто в будь-яких випадках, крім повного повернення, формуються нові стрічки в додатку номер два. Тобто ми можемо замінити одну стрічку декількома або однією, тобто яка відображає вже податкову накладну після змін. Також ті стрічки, які сторнуються, та нові стрічки, які заміняють сторновані стрічки, присвоюється однаковий номер групи. Тобто кожне, кожна зміна має свій номер групи та також код причини згідно Д Ф С У. А тепер давайте розпочнемо. Ось у нас є рахунок на оплату покупцеві. Ось подивимося, в структурі є податкова накладна та реалізація товару. Зараз ми з вами зробимо повернення. Повернення на основі реалізації. Продаж, реалізація товарів та послуг. Стаємо на реалізацію товарів та послуг, потрібно нам, створити на підставі і вибираємо повернення товарів від покупця. Тут ми повинні з вами проставити потрібну дату. Ми з вами в грудні робимо свої операції. Грудень, третього грудня було постачання покупцеві, четвертого зробимо повернення. Повне повернення. Тобто ми нічого не змінюємо, просто робимо повне повернення згідно реалізації. Провести та закрити. Тепер ми зайдемо через продаж, повернення від покупця, стаємо на документ, створити на підставі додаток два до податкової накладної. Тут нам залишається лише вибрати потрібну податкову накладну. Ми стаємо ось на трикутничок, показати все і вибираємо потрібну податкову накладну.
Контрагент Ромашка. І тепер дивіться уважно, які дії ми робимо. У нас є кнопка «Перетворити». Натискаємо цю кнопку, «Записати», так, звичайно. І у нас відкривається обробка для перетворення номенклатурного складу документу додаток номер два до податкової накладної. Ви бачите, що є дві стрічки повернення товару, тому що в нас було два, дві номенклатури, повернення товару. У нас з'явився номер рядка податкової накладної, код причини сто три. Тепер нам потрібно з вами привести до відповідності е, норм Ге Ф С У. Значить, е, у нас товар повністю сторнується, зміна кількості, ви бачите, повністю з мінусом стрічки. Ми натискаємо кнопку «Привести до відповідності правилам Де Ф С У». Ви бачите, що більше ніяких стрічок не з'являється, тому що у нас повне повернення товару. У нас з'явився номер групи коригування, тобто у нас дві номенклатури коригуються, тому дві групи. І тепер нам залишається лише перенести дані в документ. Ось ми натискаємо кнопку «Перенести дані в документ». Повністю у нас проходить з вами коригування. Для того, щоб у нас додаток номер два зробив проведення, нам потрібно ще визначитися, куди ми це, цей додаток будемо включати, чи в поточну декларацію, чи включати в уточнюючий розрахунок. Тому нам потрібно поставити галочку. Якщо ми не поставимо галочку, а просто проведемо та закриємо, і зараз захочемо подивитися проведення додатку номер два, продаж додаток номер два, дивимося проведення, дебет, кредит, натискаємо. Ви бачите, що лише є запис в регістр накопичення, очікуваний підтверджений ен де ес продаж. Тому ми закриваємо рухи документу, вибираємо з вами включити в єдиний реєстр, включити в декларацію поточну, так, і проводимо знову. І після проведення тепер ми подивимося знову дебет-кредит. Ви бачите, що з'явився запис дебет шістсот сорок три два, кредит шістсот сорок один два, повністю на суму а, податкового кредиту, який відкоригувався а, з розрахунками з бюджетом. Далі спробуємо з вами зробити ще один варіант додатку номер два.
У нас є інший рахунок від четвертого дванадцятого. Тут також в структурі ви бачите, що в нас є реалізація та податкова накладна. Хочу звернути вашу увагу, ви бачите, що тут менше є а, таких записів, тому що я зробила і податкову накладну, і реалізацію на основі рахунку. І тому у нас менше в структурі записів. Отак, наче мені здається, краще робити. Тепер ми повинні на основі реалізації, продаж, реалізація товарів та послуг, уже беремо реалізацію від четвертого дванадцятого, створити на підставі і робимо повернення товару від покупця. Але в даному випадку ми зробимо з вами повернення не повністю всього товару, а лише половину. Наприклад, п'ятдесят кілограм білочка цукерки, п'ятдесят собі залишимо, будемо їсти, і двадцять п'ять кілограмів. Також ми тут проставимо з вами дату, це в нас грудень четверте було, ну нехай п'ятого ми повертаємо. Провести та закрити. Повернення ми зробили. Тепер на основі повернення, повернення від покупця, ось від п'ятого дванадцятого, створити на підставі, ми з вами створюємо додаток номер два. Тут також нам залишається лише вибрати з вами податкову накладну, показати все. Вибираємо податкову накладну від четвертого дванадцятого, це в нас контрагент Мальва, ось від четвертого дванадцятого продукти. І тепер нам потрібно знову ж таки перетворення зробити. Натискаємо кнопку «Перетворити», записати, звичайно, документ. Відкривається наша обробка перетворення. Ви бачите, що тут уже є зміна кількості, а не повернення товару. Код причини також, також визначився. І у нас прописано тут, де зміна кількості, ви бачите, що є мінус п'ятдесят та мінус двадцять п'ять. Тобто колоночка заповнилась автоматично. Якщо нам потрібно лише змінити кількість, тобто лише повернути, а не замінити, це я просто о, хочу ще тут на цьому прикладі підсказати, як зробити інші, інше, наприклад, якесь коригування. Ми можемо додати нову стрічку і прописати з плюсом, наприклад, нову якусь номенклатуру. Потім ми натискаємо кнопку «Привести до відповідності правилам Д Ф С У». Натискуємо. Ви бачите, що вже з'явилося ще дві нових стрічки. Номер рядка, уже ви бачите, перший, другий, ось ті, що були раніше, а з'явився третій та четвертий. Тобто перший та другий – це сторнування, зміна кількості. Ми повністю сторнуємо ту кількість, яка була в нас у податковій накладній Спочатку, значить, мінус сто та мінус п'ятдесят. А вже третя та четверта стрічка – це записується та кількість, яка залишається в податковій накладній. Тобто правила Д Ф С У. І ще зверніть увагу на групу. Тут у нас два коригування, правильно? Тому у нас повинно бути дві групи коригування. Давайте подивимося. Номер групи коригування. Бачите, перша, перша, друга, друга. Тобто два коригування, дві номенклатури, і у нас дві групи. Тепер нам залишається лише перенести дані в документ. Перенесли ми дані в документ, уже у відповідності до Д Ф С У тут у нас є, ви бачите, чотири стрічки. Нам залишається лише вибрати, чи включити в декларацію поточну, чи включити в уточнюючий розрахунок. Обов'язково ми це робимо, тому що ми вже з вами бачили, що якщо ми не визначимось, то у нас не буде проведення. Натискаємо «Включити в єдиний реєстр в поточну декларацію», провести та закрити. Коли ми подивимося з вами до повернення, продаж, додаток два, і подивимося зараз проведення. Дебет, кредит. Ви бачите, що знову ж таки у нас йде сторнування податкового зобов'язання на суму, тобто ен де ес, податку на додану вартість, яка відповідає поверненому товару. А зараз розглянемо ще один випадок – це зміна ціни. Закриваємо додатки, все, що ми вже тільки що з вами зробили, і спробуємо зробити зміну ціни. У нас для цього є ще один третій рахунок. Також в структурі у нас є податкова накладна та реалізація, тобто все вже зроблено. І тепер ми повинні зробити з вами додаток номер два на зміну ціни. Ну, наприклад, реалізацію можна зробити ось таким чином. Продаж, реалізацію. Якщо, наприклад, за підсумками якогось періоду, місяця, наприклад, так, вирішили ми покупцеві зробити знижку, тому що він там яку, якусь партію товару купив у нас, і от ми його хочемо змінити йому ціну, зробити меншу. Змінити, натискаємо. Ми хочемо змінити, наприклад, на десять відсотків, змінити на відсоток, і ось тут ми повинні з вами поставити мінус десять. Мінус десять. Виконати. Ви бачите, що ціна змінилася. Ми переносимо е, дану ціну в документ. І ось тепер провести та закрити. Коли ми подивимося рахунок третій в структурі підпорядкованості, ви бачите, що у нас рахунок одна сума, податкова накладна інша, така сама сума, а вже в реалізації змінена у нас сума. Тобто на десять відсотків менше ми вже прописали. Але ж податкову накладну ми зареєстрували, і тому нам потрібно її відкоригувати. В даному випадку ми на основі реалізації ми не можемо зробити, так? Повернення у нас немає, а просто змінена ціна. Тому нам потрібно додаток номер два сформувати вручну. Яким чином ми це робимо? Значить, заходимо в продаж, додаток номер два і додаємо новий документ. Проставляємо дату. Наприклад, ми будемо робити зміну ціни там в грудні, вже за підсумками двадцятого грудня нехай. Так, і нам потрібно вибрати податкову накладну Мальва. Так, ми не вибрали, я вибачаюсь, контрагента ж потрібно вибрати Мальва. Так, а тепер показати всі. Вибираємо податкову накладну від п'ятого дванадцятого. І тепер у нас є можливість заповнити а, табличну частину, вибравши позицію «Скопіювати з податкової накладної». Ось ми скопіювали з податкової накладної ті дані, які у нас є записані в податковій накладній. І тепер нам потрібно змінити ціну. Ми йдемо до колоночки «Зміна ціни». Ось тут у нас сто тридцять дві гривні, десять відсотків я спеціально вибрала, щоб було легше нам рахувати, мінус тринадцять двадцять, так, ціна змінена, тринадцять двадцять. А тут у нас мінус дев'ять шістдесят, мінус дев'ять шістдесят. Ось таким чином. Так, і тепер ми змінили, але все рівно нам потрібно перетворення зробити. Перетворити, так, записати, і відкривається в нас е, обробка перетворення. Подивіться, будь ласка, уважно, що ми повністю, у нас йде зміна ціни по двом, по двох стрічках, ось так, як ми з вами записали. Зміна ціни і пішла зміна суми. Коли ми з вами натиснемо «Привести до відповідності до правил Д Ф С У», то у нас з'являться ще дві нових стрічки. І ось подивіться, яким чином. Сторнується у нас повністю стрічка, яка була в податковій накладній, повністю сторнується по сумі, по ціні сто тридцять дві гривні. Повністю сторнується. А з'являється нова стрічка вже по новій ціні на десять відсотків менша. І так само аналогічно по другій номенклатурній номенклатурі. А, і е, також код причини, ви бачите, вже сто один. Причина – це е, зміна ціни. І є номер рядка, у нас з'явився третій та четвертий, вже ті, які нам потрібні з вами уже в новій накладній, і є номер групи коригування, перша та друга. Тобто все аналогічно, ми вже з вами це робили, трошечки лише там було по кількості, а це по ціні. І тепер нам потрібно перенести ці дані, вже які ми перевірили з вами, все вірно, перенести в документ. Тобто таким полуавтоматом ми з вами виписали додаток номер два на зміну ціни. Також вибираємо, що ми в поточну декларацію включимо, і провести та закрити. Дивимося додаток номер два, і ось ви побачите, що в нас вже є проведення, тобто таке ж, також коригування вже на суму зміни ціни. На суму зміни ціни у нас змінюються розрахунки з бюджетом по податку на додану вартість. Ось такі випадки я хотіла в загальному вигляді з вами розглянути сьогодні. Надіюсь, що це допоможе вам надалі в роботі з додатками два до податкових накладних. На все добре, дякую за увагу, до нових зустрічей!